Let's go.
Чи мудачка я за свою реакцію, коли мій хлопець сказав своїй дочці, що говорити про її місячні за обіднім столом – це грубо? Я, сорок перший рік, жінка, маю сина, тринадцять років, від попереднього шлюбу. Мій хлопець, тридцять дев'ять років, чоловік, має двох дочок, сімнадцять років, жінка, та чотирнадцять років, жінка, від попереднього шлюбу. Ми всі разом обідали. Його старша дочка згадала, що її обличчя висипає, бо в неї місячні. Мій хлопець сказав їй, що говорити про місячні за обіднім столом – це грубо, і що тепер мій син, мабуть, втратив апетит. Мій син сказав, що з ним все гаразд, і що вона гарна, незважаючи на висипання. Я сказала своєму хлопцеві, що в нашій сім'ї ми нормально ставимося до розмов про місячні. Пізніше того вечора мій хлопець сказав, що я виставила його дурнем перед його дочками. Він сказав, що якщо ми хочемо, щоб це спрацювало, ми не можемо підривати авторитет один одного перед нашими дітьми. Чи мудачка я? Я просто хочу, щоб моя дочка мене любила. Їй чотирнадцять. Ну, найгірший зразок людей. чотирнадцятирічні дівчата злі та просто жахливі. Я самотня мати, без підтримки від її батька, і я зробила все, що могла для неї. Приватні школи, фірмовий одяг, відпустки. Вчора ввечері вона здавалася засмученою, тому я купила їй квіти. Вона сказала, що вони не підходять до її кімнати і щоб я їх забрала. Вона ненавидить мене. Вона ненавидить мій одяг, наш дім, моє почуття гумору, мої інтереси. А річ у тім, що я насправді дуже цікава людина. У мене був досвід, якого більшість людей не мали. Я була коміком, шекспірівським науковцем, покупцем високої моди для багатих людей, суші-кухарем. Ну, я пишаюся собою. А цій дитині начхати. Я чекаю результатів аналізів, щоб дізнатися, чи є у мене рак. І вона ненавидить мої квіти. Мені просто сумно і мені потрібно було виговоритися. Дякую за прочитання. Чи мудачка я за те, що сказала своїй мамі, що вона не повинна очікувати вірності від дочки, з якою вона поводиться як з гостею? Нещодавно я, двадцять два роки, жінка, сильно посварилася зі своєю мамою. І це розкололо сім'ю. Передісторія. Я єдина дитина від першого шлюбу моєї мами. Вона вийшла заміж вдруге, коли мені було десять, і народила ще двох дітей від мого відчима. З тих пір я відчуваю себе відкинутою. Вони їздять у сімейні відпустки без мене. Вони ходять вечеряти без мене. Навіть на свята я отримую подарункову картку на тридцять доларів, а мої брати та сестри, десять і дванадцять років, отримують дуже дорогі подарунки. Коли я про це згадала, вона сказала, що я вже доросла і не повинна очікувати такого ж ставлення. Нещодавно моя машина зламалася, і я запитала, чи не могла б вона допомогти мені оплатити ремонт. Нічого серйозного, близько триста п'ятдесят доларів. Вона сказала ні, вони заощаджують на сімейні речі. Тоді я просто зірвалася і сказала: ти не повинна очікувати вірності від дочки, з якою поводишся як з гостею у її власному домі. Тепер вона каже, що я маніпулятивна та емоційно шантажуюча. Мій відчим каже, що я заздрю і намагаюся викликати в них почуття провини. Але моя тітка стала на мій бік і сказала, що моя мама завжди виділяла улюбленців. Чи мудачка я за те, що я сказала? Чи мудак я? Дружина провела ніч у подруги.
Потрібна порада. Я буду дуже лаконічним. Нам обом за сорок. Разом одинадцять років, одружені вісім. Близько двох-трьох років тому моя дружина випадково зустріла свого колишнього хлопця, з яким раніше жила. Вони поговорили та надолужили згаяне. Щоб було зрозуміло, вони були частиною однієї компанії друзів до того, як почали зустрічатися. Вони випадково зустрічалися приблизно кожні кілька тижнів і розмовляли в сусідній забігайлівці. Близько двох тижнів тому вона тусувалася з ним та його друзями до десятого вечора, через п'ять плюс години після закінчення її роботи. Вона знала, що мені це не подобається, я не думаю, що я в меншості в цьому питанні. Але вона ніколи не давала мені підстав сумніватися в ній, і у неї не так багато близьких друзів. Вчора вони знову зустрілися після роботи. Вона відписалася приблизно через три години після зустрічі, повідомивши, що все гаразд. Я займався своїми справами вдома, поки просто не сказав «та ну його» і ліг спати. О дванадцятій сорок п'ять ночі я отримав таке повідомлення. Вона загубила лік часу. Збираюся поїхати на роботу звідси. Слухайте, я довіряю своїй дружині. Вона ніколи раніше не давала мені підстав не довіряти їй, і я знаю, що нещодавно її сильно вразило усвідомлення того, що її колишня компанія друзів пішла далі. Навіть з огляду на це, я відчуваю, ніби мене газлайтять, і як мінімум це вкрай неповажно. Чи мудак я? Чи мудачка я? Він отримав те, що заслужив. Але я, можливо, спричинила його звільнення. Я, двадцять чотири роки, жінка, була в клубі з кількома друзями, двадцять два-двадцять вісім років. Ми випили кілька напоїв і почали танцювати трохи сексуальніше. Через кілька хвилин я помітила, що хлопець дивиться на мене і наближається, я одразу ж збільшила між нами відстань. Після цього я знову зосередилася на своїх друзях і на собі. Але це ще не кінець. В якийсь момент хлопець, ймовірно, років двадцять п'ять, став позаду мене і зробив кілька дуже очевидних танцювальних рухів. У цей момент мені стало дуже некомфортно, і мої друзі це помітили. Вони почали відводити мене від нього і весь час стояли між нами. У клубі, в якому ми були, бар вищий за танцпол, а танцпол знаходиться майже посередині центру. Бар і танцпол з'єднані сходами, близько трьох-чотирьох сходинок, і коли ми були біля сходів, бо там було багато людей, я відчула руку на своїй сідниці, яка піднімалася вище. У цей момент я нібито знала, хто стоїть позаду мене. Мої друзі не помітили, як він мене торкнувся, але побачили мій вираз обличчя. Більше ніхто не бачив, що сталося, а в моїй країні було дуже важко домогтися справедливості в таких справах. Тож мій посттравматичний мозок придумав найкращу ідею. Я обернулася і подивилася йому в очі. Я підійшла до його обличчя і сказала, що нам слід піти кудись у приватне місце. Цей чоловік справді вважав свій метод ефективним. Ми зайшли у фотокабінку, і я сказала йому: «Зачекай тут, я просто зроблю собі хвостик». Я підморгнула і подивилася на його ноги. Я думала, що цього буде достатньо карми, але, о, хлопче, я побачила свою можливість, коли охоронець зайшов у коридор з туалетами та фотокабінкою. Я сказала, що там якийсь моторошний чоловік, і він одразу ж зазирнув усередину. Те, що я побачила, було безцінним. Цей п'яний чоловік справді спустив штани і чекав на мене. Охоронець почав кричати на нього і змусив його знову підтягнути штани.
П'яний чоловік зі свого боку почав голосно пояснювати, що він чекав на мене і що вона хотіла, щоб я це зробив. Через всю цю ситуацію та наслідки адреналіну від повторної травматизації мені стало погано, і я побігла до туалету. Охоронець розцінив це як доказ того, що п'яний чоловік бреше, і викликав поліцію. Поліція приїхала і заарештувала чоловіка за публічне оголення статевих органів. Я розповіла своїм друзям, що сталося, і вони пишаються мною. Але один мій колега сказав, що це було несправедливо щодо того хлопця, бо я його спровокувала. Тепер я трохи хвилююся, що вся ця плутанина непорозуміння і що я, можливо, занадто гостро відреагувала. Але все ж я трохи пишаюся. Тож, чи мудачка я? До речі, англійська не моя рідна мова, і у мене дислексія, тому, будь ласка, вибачте за мої помилки в написанні або неправильні розділові знаки. Чи мудак я за те, що не розбудив свого сусіда по кімнаті на співбесіду, бо він безвідповідальний? У мого сусіда по кімнаті була співбесіда, про яку він без кінця говорив. Напередодні ввечері він грав у відеоігри до третьої години ночі, очевидно, не поставив будильник, і сказав мені: «Я прокинуся, не хвилюйся». Спойлер, він не прокинувся. Я встала, побачила, що він ще спить за тридцять хвилин до співбесіди, і вирішила його не будити. Я подумала, що якщо він не може подбати про будильник заради можливості, яка може змінити його життя, то це не моя робота його рятувати, і що це буде для нього уроком. Він пропустив її і звинувачує мене в тому, що я його не підтримала. Я сказала йому, що я його сусід по кімнаті, а не його мама. Редактування. Дякую за всі відповіді. Це мій перший раз на цьому сабредіті, і мені важко встигати за відповідями, оскільки зараз у мене мало часу. Чи мудачка я за те, що сказала своєму хлопцеві, що він повинен припинити порівнювати мене зі своєю колишньою, інакше я теж почну поводитися, як вона? Я, двадцять два роки, жінка, зустрічаюся зі своїм хлопцем, двадцять сім років, чоловік, дев'ять місяців. Ми почали жити разом через сім місяців. Все було добре, але останнім часом він постійно згадує свою колишню, навіть не в тому сенсі, що він досі її кохає, а в якомусь дивному сенсі ти повинна бути більше схожа на неї. Наприклад, моя колишня постійно готувала. Тобі варто спробувати. Моя колишня ніколи не фарбувалася. Це було так освіжаюче. Тобі не потрібно так багато постити. Моя колишня була скромною. Останньою краплею стало те, що я пофарбувала волосся, і він сказав: «Сміливо. У моєї колишньої завжди було натуральне волосся, і мені це так подобалося». Я нарешті зірвалася і сказала: «Якщо ти так сильно хочеш свою колишню, повертайся до неї. Або, може, я почну поводитися, як вона, і першою тебе покину». Він замовк, назвав мене драматичною і сказав, що мені потрібно перестати бути невпевненою в собі і сприймати це як комплімент, ніби порівнювати мене з кимось, з ким вирішив розійтися, це лестить. Чи мудачка я за те, що мені набридли постійні порівняння? Чи мудачка я? Я отримала несподівані гроші і хочу залишити своє минуле життя позаду.
Мені майже двадцять три роки. Я ніколи не бачила свого батька. Він завів іншу сім'ю і забув про моє існування. Моя мати психічно хвора і знущалася з мене все моє дитинство. Єдина людина, яку я колись вважала безпечною, була моя бабуся, але вона ніколи не була безпечною, бо дозволила мені жити в жахливих умовах. Моя мати вигнала мене за кілька тижнів до мого вісімнадцятиріччя. Мене забрала бабуся, і тоді я зрозуміла, звідки у моєї матері така поведінка. Зараз я на терапії, і це ускладнює ситуацію. Я пішла з її дому, коли мені виповнилося двадцять, і я тяжко працювала по п'ятдесят годин на тиждень, щоб ледве оплачувати рахунки. Я живу в районі з високою вартістю життя, де середня вартість студії становить дві тисячі доларів. Зараз я живу в місті, де мене тримає моє минуле. Більше немає сім'ї. Лише один друг, якого я люблю більше за все. Тут для мене нічого немає. Я працюю на роботі, де мене цілий день вважають некомпетентною. У перший рік старшої школи мене сексуально домагався вчитель. Зрештою, я подала до суду на шкільну систему і тепер маю сто тисяч доларів. Ці гроші лежать на моєму банківському рахунку, а я залишаюся в цьому місті, де мені нагадують про всі місця, де я пережила найгірші жахи. Я знаю, що це не ті гроші, які змінять моє життя, але я ніколи не думала, що матиму їх. Я купила нову машину. Я почуваюся такою винною і думаю, що це був поганий вибір. Моя стара машина доживала свої останні дні, але я відчуваю, що не заслуговую на нові речі. Гарні речі. Я все ще відчуваю себе тут у пастці з якоїсь причини. Навіть з цими грошима я все ще відчуваю, що мені судилося зазнати невдачі. Я хочу поїхати до Нового Орлеана. Я була там багато разів. Це місто здається мені домом. Чи могла б я просто поїхати туди без влаштованої роботи? Відкласти гроші на шість місяців для цього переїзду, щоб мати перепочинок? І зцілитися? Чи це дурна ідея? Чи мудачка я за те, що не змусила своїх дітей гратися вдома зі своїм племінником? Я, тридцять вісім років, жінка, маю чотирьох дітей. шістнадцять років – хлопчик, чотирнадцять років – хлопчик, дванадцять років – хлопчик і три роки – дівчинка. У моєї сестри тридцять п'ять років, жінка, одна дитина, дванадцять років, хлопчик. У мене також є брат, тридцять років чоловік, чиї діти чотири роки хлопчик і десять років хлопчик. Після школи щодня всі діти приходять до мого дому, поки їхні батьки не закінчать роботу. Моїй трирічній дочці ще не час до дошкільного закладу, тому вона цілий день вдома, а чотирирічний племінник ходить до дошкільного на півдня, і я забираю його о дванадцятій. У мене є невеличкий обгороджений ігровий майданчик для малюків, і я проводжу там більшість свого часу. Коли всі діти виходять зі шкільного автобуса, я зазвичай готую для них перекус, а потім більшість з них виходять на вулицю і знаходять собі місце для ігор. Мої діти досить дикі. дев'яносто дев'ять відсотків часу вони прямують до лісу, до форту. Найстарший син мого брата зазвичай робить те, що й мої діти. Проблема в сині моєї сестри. Він не любить бути на вулиці і переважно сидить на дивані та або дивиться телевізор, або грає в телефоні. Час від часу він йде гратися з іншими, але це рідко. І він досить швидко повертається додому. Він просто не дитина вулиці.
Вчора мій племінник засмутився, бо інші не хотіли залишатися вдома і дивитися з ним фільм. Він їх попросив, але всі просто хотіли піти на вулицю. Коли моя сестра прийшла його забирати, він сказав їй, що інші діти не хотіли дивитися з ним фільм і що він не хотів гратися в те, в що гралися вони.
AITA for how I reacted
Тож тепер моя сестра засмучена і сказала, що всі інші діти його виключають, і я повинна була змусити їх залишитися з ним. Я сказала їй, що мої діти не люблять дивитися телевізор. Вони працюють над своїм фортом. Нещодавно була буря, тому вони його відбудовують, і насолоджуються перебуванням на вулиці. Якби йшов дощ чи щось таке, звичайно, я могла б змусити їх зайти всередину, але був гарний день, тому я не збираюся змушувати чотирьох хлопчиків сидіти вдома лише тому, що її дитина хоче сидіти вдома. Це було його рішення не йти з ними. Вони не казали, що він не може, вони запитали його, чи хоче він піти. Ну тепер моя сестра та її чоловік обоє засмучені і вважають, що я дозволяю своїм дітям-племіннику виключати їхнього сина. Я не знаю, чи мудачка я тут, але мені не здалося, що було б доречно змушувати хлопчиків-підлітків дітей молодшого підліткового віку сидіти вдома і дивитися фільм, коли вони хотіли бути на вулиці. Не хочете підписувати зворотний бік своєї кредитки? Тоді розважайтеся з цим. Отже, я працювала в магазині «Велика жовта бирка» всередині дев'яностих. Компанії, що займаються кредитними картками, мали суворіші правила прийняття кредитних карт, одне з яких полягало в тому, що картка повинна бути підписана ззаду. Якщо вона не була підписана, ми повинні були попросити пред'явити посвідчення особи. Без винятків. Дія відбувається ближче до кінця довгої зміни, і я вже натерпілася від складних клієнтів. Одна з касирок переді мною була Кіша, і вона нікому не давала спуску. Клієнт підходить до моєї каси, дістає свою картку для оплати, а вона не підписана. Для довідки, він чорношкірий, а я ні. Я, звичайно, прошу пред'явити посвідчення особи, і він злиться і починає розповідати мені, як неправильно просити, і що я расистка і прошу, бо він чорношкірий. Ну, на той час я вже була виснажена. Не хочете показувати посвідчення особи? Добре. Я прямо подивилася на нього, взяла його речі і кинула прямо перед Кішею. Пояснень не знадобилося, бо вона вже чула його тиради. Він обходить її бік, бурмоче собі під ніс і кидає на мене погляд, ніби кажучи правильно, і дістає свою картку для оплати. Кіша дивиться на його картку, дивиться на нього і каже: «Ваша картка не підписана, мені потрібно побачити ваше посвідчення особи». Він дивиться на мене, я лише посміхнуся. Дивиться на неї і затинається, і вже збирався назвати її расисткою. Не може, бо вона теж чорношкіра. А потім нарешті просто каже: «Це неправильно, це несправедливо». Той вираз поразки на його обличчі був безцінним. Вона ставить п'ятнадцять будильників на своєму столі і ніколи їх не вимикає. У моєму офісі є жінка, назвемо її королева будильників. Щодня, як по годинах, вона ставить будильники на своєму телефоні для випадкових речей. Перерва на воду? Будильник. Нагадування про розтяжку?
Будильник. Момент «думай позитивно». Ага, ще один будильник. Але це не проблема. Проблема в тому, вона ніколи їх не вимикає. Будильник дзвонить на повну гучність, стандартний вереск айфон, а вона просто сидить, друкує, скролить, їсть абсолютно незворушна. Решта з нас здригаються, витріщаються, повільно втрачають розум. Іноді він дзвонить більше хвилини, перш ніж вона натисне «відкласти». Потім він знову починає дзвонити через десять хвилин. Одного разу я сказала: «Гей, здається, у тебе дзвонить телефон». А вона просто посміхнулася і сказала: «О, я знаю. Я його поставила». Вона знає. Що за людина ставить мотиваційний будильник під назвою «Знищ цей день» і дозволяє йому дзвонити, попиваючи суп? Кожного божого дня. Я не знаю, чи вона оптимізує своє життя, чи повільно намагається зруйнувати моє. Чи я єдина поряд з ким накакали в душі? Привіт усім, хто давно читає, це мій перший пост. Видалю аккаунт, щоб це не було пов'язано з основним. Я, двадцять два роки, жінка. Зустрічаюся з дівчиною, двадцять один рік, жінка, вже близько трьох місяців, і все складалося чудово. Єдиним тривожним сигналом до цього була її деяка неохайність. Вона могла залишити речі будь-де, не прибравши їх на місце навіть сміття. Але вчора ми пішли в караоке-клуб, добряче захмеліли, і вона пролила на нас свій напій. Нічого страшного, ми повернулися до моєї квартири. Ми були в душі, нічого інтимного чи подібного, ми були занадто п'яні для цього. Раптом я помітила коричневу смужку на дні душової кабіни і запитала, що це. І, повірте, вона сказала: «Ой, у мене вийшла какашка», і проштовхнула грудочку лайна ногою в злив. Я просто оніміла, не знала, що сказати. Ця дівчина справді щойно наклала купу. Я вирішила, що вона п'яна, і ми поговоримо про це завтра, тобто сьогодні. Перемотуємо до сьогоднішнього ранку. Прокинувшись, я ніяк не могла викинути з голови вчорашню картину, тому спробувала перевести все в жарт, щоб у майбутньому подібне опинялося в унітазі. А вона почала пояснювати, що просто почувається зі мною дуже комфортно і більше не хоче приховувати свою справжню сутність. Я запитала, чи вона постійно так робить у душі, і вона підтвердила. Я попросила її утриматися від цього в моїй душовій, і вона погодилася. Тепер я відчуваю, що ця ситуація не виходить у мене з голови, я вже не можу дивитися на неї, як раніше, і всерйоз думаю про розрив. Чи не занадто емоційно я реагую?
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!